Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. Впевнена, що вже усі господарі висадили томати. Хтось у відкритий ґрунт, а хтось у високі грядки з агроволокном чи теплицю. Отже, так ми створили зовсім різні умови для наших томатів. Це й різниця у температурах і вологості повітря. Теплиця чи вкрита агроволокном грядка – це чудовий захист рослин від несприятливих погодних умов, як от вітер чи злива. І також, завдяки стабільним умовам, у теплиці можна прискорити зростання рослин до кількох тижнів порівняно з рослинами, що висаджені на відкритому повітрі. Рослини у відкритому ґрунті більше піддаються мінливим атмосферним впливам. Тому для додаткового захисту цих рослин я застосовую стимулятори та антистресанти. Це речовини відомі вам – бурштинова кислота та гумат калію. Бурштинова кислота має передусім дві важливі властивості. Вона є потужним стимулятором, прискорює ріст і розвиток як кореневої системи, так і надземної маси. А друга її властивість – вона надає стійкості рослинам до недостатньої кількості вологи, перепадів температур, шкідників та захворювань. Іншими словами, бурштинова кислота посилює імунітет рослин. Отже, ця речовина не є добривом, а лише стимулятором. Також бурштинова кислота відновлює якість ґрунту, запобігає накопиченню сполук, що містять азот, і сама не робить шкідливих впливів на ґрунт. Вона повністю переробляється ґрунтовою мікрофлорою, використовується для всіх культур і у відкритому ґрунті, і для кімнатних рослин. Передозувати її практично неможливо. Рослина поглине саме стільки, скільки їй необхідно. А при позакореневому застосуванні решта розпадеться під впливом повітря. До переваг застосування бурштинової кислоти відноситься також те, що вона не токсична та екологічна. Яким чином вона працює? Бурштинова кислота сприяє кращому всмоктуванню поживних речовин, передає корисні мікроелементи в усі частини рослини, забезпечує прискорення процесів зростання. Ще одним потужним стимулятором росту є гумат калію. Ця речовина підвищує засвоєння елементів живлення, а саме азоту в 2 рази, фосфору в 1,8 разів, калію в 1,6 разів. Посилює природній імунітет рослин, здійснює антистресову дію, покращує структуру і родючість ґрунту, регулює його мінералізацію. Гумат калію – це природня комбінація фізіологічно активних речовин, що легко доступні рослині.
Для томатів я буду використовувати ці два препарати у вигляді розчину. Для цього за інструкцією половину вмісту пакету, тобто 2,5 грами гумату калію, розчиняю у 10 літрах води. Далі 2 грами бурштинової кислоти розводжу у невеликій кількості теплої води. Ретельно перемішую. Додаю до 10 літрів розчину гумату калію. Готовим розчином можна рослини оприскувати або проливати з розрахунку півлітра під кожну рослину. Розчин використовується з періодичністю один раз на 14 днів. Як бачите, це просто та доволі економно. Якщо це відео було для вас корисним, прошу поставити вподобайку, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного урожаю ваших томатів і до нових корисних відео.